Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Файні квіти, файні люди. Для того, щоб наші люди були файними, необхідно знати, коли постригти волосся, коли фарбувати волосся. І ви попросили нас підготувати такий гороскоп на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми це зробили, будь ласка, давайте розглянемо. За київським часом зробили гороскоп. Перший день такий у нас у січні, другого січня, водолій зростаючий місяць, можна стригти волосся, але, будь ласка, тільки фарбування органічними фарбами. восьмого та дев'ятого гарний період для стрижки та для фарбування будь-якими кра-, фарбами. Це у нас телець, зростаючий місяць, восьме та дев'яте. десяте, одинадцяте, будьте уважні, знову ж таки, час стихії повітря, близнюки, зростаючий місяць. І тому використовуємо для фарбування органічні фарби, але стригтися дуже гарний час. Гарний час для того, щоб стригти волосся та фарбувати волосся будь-якими фарбами. Це Діва, сімнадцяте та вісімнадцяте січня. Діва в спадаючому місяці. Чи спадаючий місяць в знаці Діва, отак правильно. дев'ятнадцятого двадцятого Тереза, спадаючий місяць, це можна використовувати ці дні для того, щоб і стригтися, і для того, щоб фарбувати волосся органічними фарбами. Зараз будьте уважні, це у нас один такий період. двадцять четверте, двадцять п'яте та двадцять шосте до одинадцятої години ранку, стрілець, спадаючий місяць. Гарний час для того, щоб стригти волосся. Але не можна ні в якому випадку фарбувати волосся, згорять. Це знак стихії вогню. Будьте уважні, тільки стрижка. двадцять шосте після шістнадцятої години, двадцять сьоме до чотирнадцятої години дня в Козерозі можна і стригти волосся, і фарбувати волосся будь-якими фарбами. Ось такий у нас гороскоп стрижки та фарбування волосся у січні двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі для стрижки та фарбування волосся. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.